З початку цього року адміністративні центри розширили перелік послуг, тож наразі їх сто п'ять. Тепер центри надають ще й послуги обласного та міського управлінь Держземагентства, що стосуються реєстрації земельних ділянок. Саме за ними зараз і звертається переважна більшість громадян – сорок три відсотки від загальної кількості. Загалом же з початку цього року до двох міських адмінцентрів звернулося більше п'ятнадцяти тисяч людей. Результати отримали понад чотири тисячі. Прозорості роботи, кажуть фахівці, сприяє некабінетна форма спілкування. Первинна консультація надається одразу на ресепшені.
На сьогодні громадяни міста можуть самостійно відстежувати порядок підготовки документів. Для цього необхідно лише зайти на наш сайт, зареєструвати власний електронний кабінет і спостерігати за процесом підготовки самої адміністративної послуги. В цьому електронному кабінеті громадяни також можуть задати додаткові запитання, які їх, які їм потрібно, які їх хвилюють. Також можуть записатися на прийом.